Добрий день, дорогі гості та підписники мого каналу. В цьому відео хочу поговорити про питання, чим прочитати ось ці QR-коди на елементах. Хотілося б перевірити їхню дату виробництва, виробник і чим їх сканують ці коди. Давайте розбиратися. Так, тому кому цікаво, дивимося. В Play Market, на жаль, є отакі всякі сканери QR-коду, і вони не читають елементи. І я їх багато перепробував, вони всі не читають елементи. Звичайні коди якісь читають, але не ті, що на елементах. Далі зустрічав в інтернеті ось цей додаток. Це сканер QR-коду. Він встановлюється через ark файл. І, чесно говоря, мені його страшно встановлювати на телефон, оскільки не знаю, чи немає тут вірусів. І якщо телефон на гарантії, установка з ark файлів знищує гарантію. Цього робити не можна. Також є ось такий сканер QR-кодів, дуже популярний в Ютубі. В багатьох відео я його бачив. Раніше він був в Play Market, але тепер його видалено ось з Play Store через порушення прав. Його можна скачати, встановити. Це досить популярний додаток в інтернеті, але опять-таки він встановлюється на телефон, і якщо телефон на гарантії, це робить небезпечно. Можна втратити гарантію. Можливо, наскільки я знаю, програми з GitHub, вони нормальні. Вірусів мені не траплялося, я багато використовую з GitHub програм. Сканер кодів на сайті Gobel продажі акумуляторів. І ось є вони, тут декілька їх видів. Це декодер загальний, який дозволяє отсканірувати. На жаль, на комп'ютері камера не відкривається, а на мобільному телефоні, якщо відкривати цей сайт, тут з'являється віконечко камери. Цей сайт бачить камеру на мобільному телефоні і можна сканувати безпосередньо камерою. Або ввести номер вручну, це не дуже зручно, але можна. Я провіряв, це працює. З телефона відкриваю, відкривається камера, можна сканувати. Тут також є сканер готових батарей, наприклад, деєвські або там пілонтечевські. Можна вибрати і отсканувати безпосередньо готову збірку. Не просто самі елементи, а готову збірку. І воно дасть приблизно ось такий звіт по всій батареї. Указано, яка БМС, наскільки ампер, указані які елементи.
Що за збірка, її номер. І є останній сканер, ось цей, який сканірує елементи класу А, Єва. Я ним сканірував свої елементи. Ось я вставляю скріншот, зроблений з телефона, відкрив я цей сайт. Камера отак їх розпізнає. І як бачимо, яку інформацію вона нам видає. Видає, хто виробник, видає тип батареї, хімію батареї, видає ємкість, напругу і дату виробництва. Опір чомусь не видає, не знаю чому, ну ось видає те, що показую на скріншоті. Я так відсканував всі свої елементи, вони в мене всі одної дати виробництва, одного дня. Ось така в мене інформація. Так що можна сканувати елементи навіть оновлення додатку. Ну, ось таке відео. Якщо відео вам сподобалось, ставимо лайки, підписуємося на канал. Всім до побачення, до нових відео.